Вітаю! Ми продовжуємо вивчати подільність натуральних чисел, і тема даного відео – розв'язування вправ на знаходження найбільшого спільного дільника двох чисел. Ми будемо знаходити найбільший спільний дільник двох чисел за виведеним на попередньому уроці алгоритмом. Ми вдосконалюватимемо навички розкладання чисел на прості множники і дізнаємось, які числа називаються взаємно простими. Перше завдання – знайти найбільший спільний дільник чисел 36 і 54. Керуємось алгоритмом. Перший етап. Розкласти на прості множники перше число. Записую перше число і розкладаю. 36 є в таблиці множення. Це 4 помножити на 9. 4 розкладаємо як 2 помножити на 2, а 9 3 помножити на 3. Другий етап. Розкласти на прості множники друге число. Виписую 54 і розкладаю на прості множники. 54 є в таблиці множення, це 6 помножити на 9. 6 розкладаю як 2 помножити на 3, а 9 як 3 помножити на 3. Третій етап. Підкреслити спільні множники. Підкреслюю 2, 2, 3, 3 і ще одна пара трійок. Четвертий етап. Перемножити підкреслені множники в одному з розкладів. Беру перший розклад числа 36 і виписую підкреслені числа. 2 помножити на 3 помножити на 3. Перемножаю, отримую 18. Отже, найбільший спільний дільник чисел 36 і 54 – це число 18. Поставте відео на паузу і самостійно спробуйте виконати друге завдання. Перевіряйте. Керуємось алгоритмом. Перший етап. Розкласти на прості множники перше число. Розкладаємо на прості множники 45. 45 – це 5 помножити на 9. 5 – просте число, а 9 розкладаємо як 3 помножити на 3. Другий етап. Розкласти на прості множники друге число. Розкладаємо число 60. 60 – це 6 помножити на 10. 6 – це 2 помножити на 3, 10 – це 2 помножити на 5. Третій етап. Підкреслити спільні множники. 3, 5, 5 і 3, 3. Неважливо, в якому порядку ви їх підкреслюєте, де саме в числі ви їх підкреслюєте. Важливо, щоб ви віднайшли спільні множники обох чисел і їх підкреслили. Четвертий етап.
Перемножити підкреслені множники в одному з розкладів. Беру перший розклад і виписую підкреслені множники 5 і 3. 5 помножити на 3 буде 15. Отже, найбільшим спільним дільником чисел 45 і 60 є число 15. Третє завдання. Знайдемо найбільший спільний дільник чисел 66 і 88. Перший етап. Розкладемо на прості множники число 66. 66 – це 6 помножити на 11. 6 розкладу як 2 помножити на 3, 11 просте число, не розкладається, тому одразу записуємо. Другий етап. Розкладемо на прості множники 88. 88 – це 8 помножити на 11. 8 розкладається на 3 двійки, 11 число просте. Третій етап. Підкреслити спільні множники. 2, 2, 11, 11. Четвертий етап. Перемножити підкреслені множники в одному з розкладів. Дивлюсь на розклад числа 66 і виписую підкреслені множники 2 і 11. 2 помножити на 11 – 22. Отже, найбільшим спільним дільником для 66 і 88 є число 22. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте четверте завдання. Перевіряйте. Розкладемо 22. Це 2 на 11. Розкладемо 33. 3 на 11. Підкреслимо спільні множники. 11, 11. Перемножимо підкреслені множники в одному з розкладів. Зверніть увагу, що в розкладі, наприклад, числа 22 підкреслено лише одне число 11. Тому ми його записуємо і вже перемножати не потрібно ні на що. Тільки один спільний множник, от він і є найбільшим спільним дільником обох чисел. 22 ділиться на 11, 33 ділиться на 11, тому 11 найбільший спільний дільник. П'яте завдання. Знайдемо найбільший спільний дільник 480 і 720. Розкладемо число 480 на прості множники. 480 – це 48 помножити на 10. 48 – це 8 помножити на 6. 8 розкладаємо на 3 двійки. 6 розкладаємо на 2 і 3. І 10 розкладаємо на 2 і 5. Розкладемо на прості множники число 720. 720 – це 72 помножити на 10. 72 – це 8 помножити на 9. 8 розкладається як 2, 2, 2, 9, 3 на 3. І 10, 2 на 5. Підкреслюємо спільні множники.
Перемножаємо підкреслені множники в одному з розкладів. Беру розклад числа 480 і виписую підкреслені числа. Перемножаю ці числа і отримую 240. Отже, найбільшим спільним дільником чисел 480 і 720 є число 240. Поставте відео на паузу і шосте завдання виконайте самостійно. Перевіряйте. Розкладемо число 420. 420 – це 42 помножити на 10, 42 – це 6 помножити на 7. 6 – 2 на 3, 7 – просте число, 10 – 2 помножити на 5. Розкладемо число 350. 350 – це 35 помножити на 10. 35 – це 5 на 7 і 10 – це 2 на 5. Підкреслюємо спільні множники 2, 2, 7, 7, 5, 5. І перемножаємо підкреслені множники в одному з розкладів. Виписую 2 помножити на 7 помножити на 5 – 70. Отже, найбільшим спільним дільником чисел 420 і 350 є число 70. Сьоме завдання. Знайдемо найбільший спільний дільник чисел 26 і 39. Розкладаю число 26. У таблиці множення цього числа немає, але я бачу, що 26 ділиться на 2, тому що остання цифра 6. Ділю 26 на 2, отримую 13. Отже, 26 – це 2 помножити на 13. 13 – число просте. Розкладаю число 39 на прості множники. 39 в таблиці множення нема, на 2 не ділиться, але на 3 ділиться, тому що сума цифр ділиться на 3. Ділю 39 на 3, отримую 13. Отже, 39 – це 3 помножити на 13. Підкреслюю спільні множники. 13, 13. І дивіться, виходить, що у нас тільки один спільний множник у них. Тому я його одразу записую, перемножати нічого не потрібно. Тобто я виписую підкреслене число в одному з розкладів. Це число 13. Більше немає. Тому найбільшим спільним дільником двох чисел 26 і 39 є число 13. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте восьме завдання. Перевіряйте. Розкладемо число 34. Число 34 ділиться на 2, тому ділимо 34 на 2, отримаємо 17. 17 – просте число, тому 34 розкладеться як 2 помножити на 17. Розкладемо число 51 на прості множники. 51 ділиться на 3, це буде 3 на 17. Отже, 51 розклалося як 3 помножити на 17. Підкреслюю спільні множники 17, 17. І найбільшим спільним дільником буде число 17. Дев'яте завдання. Знайдемо найбільший спільний дільник чисел 25 і 12. Розкладаємо на прості множники 25. 5 помножити на 5. Розкладаємо на прості множники 12. 12 з таблиці множення 2 помножити на 6. 2 записую, а 6 – це 2 помножити на 3. Підкреслити спільні множники, а спільних множників немає. Що ж тоді писати для найбільшого спільного дільника? Якщо спільних множників немає, то найбільшим спільним дільником буде число 1. І ось такі числа, у яких найбільший спільний дільник виходить одиниця, називаються взаємно простими. Самостійно виконайте 10 завдання. Зупиніть відео і працюйте. Перевіряйте. Розкладемо на прості множники число 33. Це 3 помножити на 11. Розкладемо число 20. Це 2 помножити на 2 і помножити на 5. Бачимо, що у розкладі цих чисел спільних множників немає. Тому найбільшим спільним дільником записуємо число 1. І числа 33 і 20 називаються взаємно простими. Зверніть увагу, 33 і 20 не є простими числами. Але один по відношенню до одного вони називаються взаємно простими. У них немає спільних множників в розкладі. І найбільший спільний дільник цих чисел дорівнює одиниці. Ще раз, якщо найбільший спільний дільник двох чисел дорівнює 1, то такі числа називаються взаємно простими. Не підведемо підсумки. Під час уроку ми знаходили найбільший спільний дільник двох чисел за алгоритмом і виконали 10 завдань. Ми при цьому вдосконалювали навички розкладання чисел на прості множники, і ми дізнались, які числа називаються взаємно простими. Завдання уроку виконані. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!